Чи може одна людина змінити хід історії? Це питання хвилювало і вчених, і політичних діячів та діячок у різні часи у всіх країнах світу. Але ми хочемо обговорити ще складнішу тему, яку роль відіграють міста, містечка, села і селища в історії України. Оце вже точно непросте завдання. Якщо довіряти статистиці, в Україні 459 міст, 886 селищ міського типу, 27 163 села та 1323 селища. Загалом понад 30 тисяч населених пунктів. Звичайно, найпростіше знайти інформацію про великі міста – Київ, Харків, Одесу, Львів, про інші обласні центри. А що ж з селами та селищами? Зробімо перший крок. Проаналізуймо їх назви. Дослідники стверджують, що найпоширенішими назвами населених пунктів в Україні є Іванівка, таких 121, Олександрівка – 107 і Михайлівка – 106. Що ми можемо дізнатися завдяки цим назвам? Найчастіше вони утворювалися від імені засновника, але часто точної інформації немає або вона обмежена. З відкритих джерел ми знаємо про такі приклади. Іванівка – селище міського типу Антрацитівського району Луганської області. Було засноване у 1771 році генерал-майором Іваном Штеричем, за ім'ям якого й отримало назву. Інша Іванівка, польською Янушовка, це село у Славутському районі Хмельницької області. Вперше згадується у 1648 році. Цікаво, що на гербі села зображено рослину Іван-чай як символ населеного пункту. Схожа історія із Михайлівками. Наприклад, Михайлівка – селище міського типу, адміністративний центр Василівського району Запорізької області. Отримало назву на честь одного з перших поселенців, багатого селянина, колишнього козака з Полтавщини Михайла Чудновського. Він заснував хутір на старовинному чумацькому шляху у 1805 році. А от герб Михайлівки затверджений у 2009 році. Колоски на ньому мають символізувати землеробство, працьовитість, хазяйновитість і миролюбність. А щодо інших символів, то тут авторам потрібен коментар фахівця.
Є село Михайлівка у Лозівському районі Харківської області. У 19 столітті поселення називалось то Матвіївкою, то Куликовкою. Але коли земля перейшла у власність Михайла Куликовського, відставного полковника, село перейменували на Михайлівку. Який висновок ми можемо зробити на основі цієї інформації? Невеликі поселення часто засновували власники землі, тому й поширені назви утворені від різних імен. Але точно встановити ім'я і прізвище засновників не завжди вдається, бо не всі документи збереглися до нашого часу. Але такі назви часто свідчать про активність, підприємливість, авторитетність людей у різних регіонах України. Саме це і вивчає локальна історія, дослідження минулого якогось невеликого регіону чи місцевості. Ви теж можете стати дослідником чи дослідницею локальної історії. Дізнайтесь про походження назви свого населеного пункту чи вулиці і обговоріть інформацію з друзями. Можливо, ви зробите цікавий допис у соцмережах, чи опишете герб вашого краю, села, селища чи міста, або станете ініціатором створення символів вашої територіальної громади. Ми впевнені в одному: чим більше ми знаємо про рідний край, тим краще розуміємо історію України. І навпаки, історія регіонів України як пазл утворює повнішу картину нашого минулого.